Будьте благословенні, дорогі підписники мої та гості каналу, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні така дуже чудова тема для розмови, як десятини та приноси. Що багато хто з людей, як тільки чують слово десятина, то вони готові тікати <laughs> від мене чим подальше і постійно говорять, що вони ні копійки не дадуть у церкву. Ну, це їхній вибір, я за них вибір просто не зможу зробити. Ось. І я знаю, що Богу мої гроші не потрібні, що Богу потрібне моє серце, що у Біблії, в Євангелії від Матфія, у 6 розділі із 19 по 21 вірш написані такі слова, такі цінні вірші, тобто, що не складайте собі скарбів на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і та й викрадають. Но складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищить їх, і де злодії до них не підкопуються та й не викрадають. Бо де скарб ваший, там буде і серце ваше. І ці вірші говорять про наше серце, і чи належить воно Богу. Якщо наше серце належить Богу, то ми будемо вкладатися в дім Божий для того, щоб Слово Боже розповсюджувалося до краю землі і спасалися люди. І таким чином, якщо я жертвую в вічне життя, то я в нього вірю, в це вічне життя. А багато зараз плотських християн, які не вірять у вічне життя, які не вкладаються в вічне життя, які вони не живуть вічним життям. А ми знаємо, що все, що є зараз на землі, все є тимчасове, в тому числі і гроші. Що в нас є така чудова історія, історія багача і Лазаря, як багач був багатий, дуже він мав багато грошей, і він не вкладався в церкву, не вкладався він для того, щоб допомагати ближнім. Ось, і що сталося? Він наслідував вічні муки. І нам, щоб не повторити його долю, то ми маємо включати розум і йти шляхами Божими для того, щоб наслідувати життя вічне. Бо якщо я жертвую чи даю десятину в церкву, то я цим таким самим жертвую в вічність. А якщо я в вічність жертвую, то я в ню вірю. Я вірю, що існує Бог, я вірю, що існує вічне життя. Ось, я знаю, що моє серце точно належить Ісусу Христу. Ось, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Откровення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай вас Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших, і нехай Господь вам відкриє ці істини і достукається до серця кожного із вас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.